Не плач, Віро, казала мені мама, то добре, як діти народжуються, лиш би були здорові. А я не могла проковтнути те, що мою доньку посунуто, бо інша дівчина мала матір, яка не посоромилася прийти до того сільського стрибунця та сказати, що з ним зробить, коли він не одружиться. А я з якимись своїми принципами не захотіла, аби мою доньку брали заміж не через кохання та повагу. Моя Надійка недарма так називалася, бо була моєю надією на краще життя в іншій людині. Мій чоловік рано пішов з життя, і я хоч і була молодою, але не хотіла більше виходити заміж. Ми були собі утрьох: мама моя Любов, я Віра і донечка Надійка. Ми завжди відзначали це вересневе свято, і моя мама наймала службу Божу, щоб молилися за нас перед Богом, випрошувала у Бога щасливої долі бодай для Надійки. Моя донька росла в любові і повазі, ми ніколи одна перед одною не брехали, тому дитина виросла з думкою, що й люди говорять лише правду. І ось вона вже дівчина, а душа ще дитини. Треба ж було підвернутися саме Петрові, саме тому улесливому та безпринципному типові, який вже добру славу мав перед дівчатами, що вони його цуралися, а моя дитина вуха розвісила. Петро добився, чого хотів, і забув, а Надійка й не розуміла, що сталося, а потім вже й пізно. Ми поїхали до лікаря, і та сказала, що пора визначатися з іменем для дівчинки. Що я пережила, нехай ніхто того не знає. Моя душа й досі кипить, що брудними руками залізли в душу до моєї дитини і просто викинули, зламали й викинули. Моя мама порадила мені піти до Петрових батьків, аби в дитини був законний тато. Але він був мені таким осоружним, що я не могла на нього дивитися, а що вже казати, аби називати його зятем. Моя дитина має мати коханого чоловіка, що її леліятиме та берегтиме, а не такого, що ноги витиратиме. А поки я отак вагалася та переживала, виявилося, що наш стрибунець поскакав на чуже село і там теж відзначився. Але батьки тієї дівчини вирішили, що так з ними не буде просто, і прийшли до Петрових батьків все вияснити.
Суперприз дістався їм. І ось я просто в розпачі, бо не знаю, чи я вірно вчинила, не давши доньці вийти за нього заміж. Може, вона його кохає? Я в таких думках тяжких, а мама моя й каже: Віро, думаю, що найкращим іменем буде Софійка, і вона нас усіх поєднає в щасливу родину. Так і сталося. Ми охрестили Софійку і почали вчитися жити вчотирьох. Моя дитина поїхала на заробітки і згодом знайшла собі чоловіка, який вже мав власну квартиру в місті і заробляв на ремонт. Тепер моє життя абсолютно повне, сміявся Михайло, коли привів до хати Надійку й Софійку. Мені було легше, бо я не хотіла, аби Петро й дивився на нашу донечку, хай просто зникне з нашого життя, і на тому дякую. Хоч діти й далеко, але моє серце спокійне, бо я бачу Надійчині очі, коли вони приїжджають до нас, а ще донька жодного разу не пропустила нашого свята, навіть тоді, коли була при Надії ще однією донечкою. Тепер бабуся сушить голову, як назвати ще одну онучку. А я дякую Богу, що так все повернув, бо тепер я бачу добре, що Петро зі своєю жінкою не живе, а й далі бавиться в холостяка. То та жінка за всім мусить доглянути в хаті та ще й докори від свекрухи чути, мовляв, сама напросилася, то й терпи, так ніби вона одна в тому винна, а не їхній синочок. Як подумаю, що таке б казали моїй дитині, то я не знаю, що б зробила. Але вони й до цих пір не визнають, що наша Софійка їхня кровинка. От що з такими людьми робити?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.